Число не приходить ззовні. Воно не шукає тебе на дорогах і не стукає у двері. Воно прокидається всередині. Тихо, наче світанок, коли очі ще заплющені, але світло вже торкається повік. Це мить, коли ти відчуваєш, усередині щось починає дихати. Коли ти готова, число починає звучати без попереджень, без умов. Його тон не гучний, але він глибокий, і саме тому ти впізнаєш його одразу, якщо слухаєш серцем. Його не треба шукати у світі, бо воно не там, його треба згадати. Воно завжди було поруч, але в шумі ти забувала. Тепер згадай і відчуй, як тиша стає твоїм голосом. Число вже звучить у тобі. Просто дослухайся. Постав плюс, якщо ти це відчула. А якщо хочеш більше, курс чекає у профілі. Твоя тиша вже прокидається. Дозволь їй заговорити.